19 лютого на базі Делятинської загальноосвітньої школи №3 І-ІІІ ступенів Надвірнянського району пройшла семінар-нарада з питань безпеки життєдіяльності. В її роботі взяли участь працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, відділу освіти Надвірнянської райдержадміністрації, вчителі-викладачі предмету «Основи здоров'я» шкіл Надвірнянського району. Розпочалася нарада презентацією навчального закладу. Директор Делятинської загальноосвітньої школи №3 І-ІІІ ступенів Володимир Дем'янчук ознайомив присутніх з історією школи, її сьогоденням, успіхами та досягненнями педагогічного колективу та учнів закладу. Зокрема, Володимир Олексійович звернув увагу на важливість питання безпеки життєдіяльності в навчально-виховному процесі. У свою чергу, працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області проінформували учасників семінар-наради про ситуацію, яка склалася в області з пожежами, надзвичайними ситуаціями, травмуванням та загибеллю людей на них, та звернули особливу увагу педагогів на проведення масово-роз'яснювальної профілактичної роботи серед школярів з питань безпеки життєдіяльності. Під час семінар-наради також йшлося і про ефективність проведення уроків «Основи здоров'я» за участю фахівців служби з надзвичайних ситуацій, а також різноманітність проведення в школах тематичних виховних заходів, які певною мірою впливають на свідоме ставлення дітей до безпеки власного життя. Особлива увага в роботі семінару приділялася діяльності шкільних дружин юних пожежних, яка сьогодні є дієвою формою пропаганди серед школярів знань правил безпеки життєдіяльності. В контексті даного питання працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області ознайомили присутніх з вимогами положення про всеукраїнський фестиваль дружин юних пожежників та програмою проведення етапів фестивалю. В ході роботи семінар-наради педагоги мали нагоду ознайомитися з діяльністю пожежно-рятувальної служби Івано-Франківщини, переглянувши відеокадри. Також під час проведення заходу працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області вручили педагогам наочний тематичний матеріал для використання в роботі. Після завершення основної частини заходу всі учасники побували на відкритому уроці з основ здоров'я. Пожежна безпека, правила поведінки під час пожежі – такою була тема уроку у шестикласників. Умовно, урок складався з двох частин – теоретичної та практичної. Спочатку вчитель роз'яснила дітям стадії розвитку пожежі, нагадала правила поведінки у випадку виникнення пожежі чи загорання, а також звернула увагу школярів на первинні засоби пожежогасіння. Під час практичної частини уроку шестикласники активно працювали з наочним матеріалом, розв'язували тематичні ситуаційні задачі та практичні завдання, вчилися користуватися вогнегасником.
При пожежі, якщо вона вже і сталася, ми можемо загасити пожежу вогнегасниками. Але якщо вогнегасника немає, якщо вдома сталася пожежа і нічого такого немає, ми можемо взяти сухе покривало з тугої тканини і загасити ним вогонь. Або можемо взяти відро з водою.
Після завершення уроку працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області продемонстрували школярам навчальний документальний фільм «Пожежа в житловій кімнаті» та вручили дітям тематичні листівки застережливого характеру. Підбиваючи підсумки роботи семінар-наради, її учасники відзначили важливість співпраці рятувальників та педагогів в царині навчання дітей правилам безпеки життєдіяльності, адже дуже важливо, щоб діти розуміли та усвідомлювали схожі за своєю сутністю поняття – правила безпеки, правила життя.
Наша школа в навчально-виховному процесі своєму значну увагу приділяє безпеці життєдіяльності учнів. В цьому напрямку ми тісно співпрацюємо з працівниками служби надзвичайних ситуацій області. Спільно з працівниками служби надзвичайних ситуацій області ми проводимо тематичні уроки, позакласні виховні заходи, вікторини, тематичні вечори. В ході проведення цих заходів діти збагачують свої знання з правил безпеки життєдіяльності.